А зараз ми будемо встановлювати разом з вами фірмову штору на вікно у рівень. Це коли полосочки будуть співпадати. Переходимо до розпаковки. Якщо у вас одне вікно з двох половинок, то вам повинно приїхати дві шторки і упаковка з усім інструментом та фурнітурою. Дуже важливо, перевірте комплектацію на початку. Для однієї штори у вас повинно бути п'ять маленьких шурупів, чотири великих. Комплектація для нижньої фіксації – це два ковпачка, основа і два бочонка латунних. Потім дві петельки, фіксація для ланцюжка, сверло і дві викрутки. На викрутках підготуйте шліцеву сторону на маленький і крестоподібну на великий. Ось так. Беремо і викручуємо десь наполовину, щоб вони не повипадали. Це важливо, тому що потім ви їх не знайдете. Викручуємо і одразу вставляємо укріплення ось цією стороною. Показую. Раз. І якраз оцей гвинтик, бачите, в пазіку знаходиться. А ви не забудьте протерти відкривне вікно зверху, щоб не запачкати штору. Тепер давайте розкладемо штори відносно вікон. Зверніть, будь ласка, увагу, що позаду написано розмір штори олівцем. І якщо у вас дві шторки, ще й вони різного розміру, тоді я просто беру і дивлюсь, щоб тканина була шириною точно такою ж, як скло і штапиком, як ви, в принципі, робили заміри. Один, ну і другу про всяк випадок приставляємо, чи все підходить. Так. Це вони. Зняти фіксацію доволі легко, берете за краєчок і зриваєте тканину. Один. Так і з іншої сторони. А підтвердженням оригінальності якості фірмової штори є унікальна голограма, яка наклеєна позаду штори. Лайфхак для вас: олівчик завжди повинен бути під рукою. Ми приклеїли отакий ось двосторонній скотч, який дуже вам допоможе в установці. Починаємо ми вішати із глухого вікна, яке не відкривається. Воно у нас зліва. А перед цим я би точно перевірив, як ця штора буде виглядати після того, як її встановлять. Просто її беру і відкриваю. До того моменту, поки стопор не зупинить. Край планки штори фірмової повинен чітко співпадати із краєм штапіка. Ось так. Нижній край штори повинен виглядати приблизно ось так. Потім обережно скручуємо штору.
І розкриваємо її. Відкривається штора дуже легко. Ви можете викруткою або пальцем натиснути в сторону центру штори. Ось я вставляю пальчик, натискаю сюди і тягну завал на себе. Ось вона вилазить. Чик. Вставляю, ще раз показую. Ось так. А щоб полоси на шторах у вас співпадали, на глухій створці ми край штори верхній чітко виставляємо по краю штапіка, ось по цьому. Ось в такому положенні. А щоб штора не виступала вправо чи вліво, наша тканина повинна йти чітко по краю штапіка. Ось край штапіка, ось наша тканинка. І ось в такому положенні ми малюємо кутик. Зараз там, де ми будемо його прикручувати. А зараз вам буде в нагоді сверло та шуруповерт або гвинтокрут. Нас дівчата дуже часто питають, як їм користуватись, і зараз я вам швиденько це все розповім. Дивіться, патрон складається з двох частин. Верхня частина та, що крутиться, і бачите, губки рухаються в одну сторону, в іншу. Ми нижню частину можемо тримати, у мене вона зараз зафіксована. Підводимо приблизно до розміру сверла ці губки, бачимо, вставляється і докручуємо до кінця. Щоб зафіксувати, інколи вам прийдеться потримати нижню частину на місці, а праву покрутити по часовій стрілці. І потім, коли ви будете розбирати, це потрібно буде зробити навпаки. Ось розкрутити ось так, бачите, і воно послаблюється. Беремо нашу штору, відкриваємо. І з іншої сторони фіксуємо десь посередині, я би взяв на вашому місці ось одною рукою, якщо ви так зможете. Якщо ні, ви можете штору цю розкрутити і покласти її на місце. Але дуже важливо, потім, коли ви будете її збирати, скрутіть її обов'язково назад і вставте, тому що вам потрібно буде переробляти, переставляти механізм. Приставляємо її до ось цього кута, який ми намалювали. Ось так. І сверлимо зверху отвір. Візьміть великий шуруп, вставте в отвір, який ми тільки що просверлювали, і прокрутіть викруткою вперед-назад, для того, щоб вам легше було його закрутити потім. Закручуємо вперед і назад. І залишаємо трішки, щоб шуруп виступав. Потім ми цим шурупом повинні потрапити в той отвір, який ми просверлили, і закручуємо. Потім ми беремо цю запчастинку і збираємо штору. Хоп, штора зібрана. Праву частину ми зафіксували, а ліву потрібно відкрити, щоб ми її рівненько виставили. Просто фіксуємо зліва шторку і відкриваємо її повністю.
Рухаємо ліву частину штори вверх-вниз, поки край штори не буде паралельним штапіку, ось в тому положенні. І зверху знову малюємо цю полосочку. Тут можна вже не кутик, а полосочку. Так, далі тримаємо шуруповерт під рукою, ми відкриваємо ліву частину штори. Тягнемо сюди і витягуємо на себе. Фіксуємо. Дивимося, що, бачите, ця полоска була на місці. І сверлимо. Беремо шуруп, насаджуємо і закручуємо. Якщо у вас шуруп дуже туго входить, ви можете прибрати штору і ще раз просверлити сверлом. Тільки обережно, щоб ви його не поламали. Потім ми приставляємо і закручуємо. І після того, як прикрутили, вставляємо на місце. Але зверніть увагу, в такому ж положенні, як ви її розкривали. До щелчка такого, щоб вона була зафіксована і не випала. Далі, щоб я робив одразу, це лайфхак вам: обережненько розкриваємо ліску. Дивіться, беремо на дві половинки і ось так розриваємо. З другої сторони робимо те ж саме. Розділяємо приблизно на дві половинки і розриваємо. А далі, щоб нам встановити другу штору полоса в полосу із першої, нам потрібно виставити першу у режим день. Ось так. Звільняємо ланцюжок на другій шторі. Відкриваємо її. А потім повертаємо режим день. А потім приставляємо. Так, а зараз я виставляю її чітко по полосам. Роблю, щоб край штори йшов по штапіку і полоси співпадали. І позначаю тут це місце. Далі збираємо штору і починаємо її установку. Відкриваємо. Прибираємо цю запчастинку. Беремо шуруповерт, ставимо її по кутку, який ми намічали, і сверлимо. Шуруп, викрутку.
Якщо ви розкручували штору, поверніть її на те місце, яке воно було, тільки потім вставляйте. Ліву частину ми прикрутили, тепер права. Ми відкриваємо край штори паралельно штапіку і малюємо олівчиком ось тут край полоску тут. Шуруповерт на поготові. Відкриваємо штору, тиснемо, відкриваємо, тримаємо рукою, щоб воно не здвинулося. Беремо шуруповерт і просверлюємо отвір. Беремо шуруп і закручуємо штору. І після того, як закрили, в такому ж положенні, як і розкривали, вставляємо її на місце. І після цього перевіряємо, чи у відкритому положенні фіксатор стоїть на краю і штора відкрита до краю штапіка. Закрутили шуруп і вставляємо штору. Все зафіксовано. Потім знову розпаковуємо ліску. Один, два. Якщо ви все правильно встановили, тоді штора без перешкод повинна піднятися вверх повністю, бачите, і спуститись вниз. Ось так. Що мені робити? У мене штора дуже тріщить, а в другу сторону не крутиться геть зовсім. Що це таке? Зверніть, будь ласка, увагу, це дуже важливо. Правильне положення механізму, коли ви його застібнули. Знизу є такий скіс, бачите, він повинен бути паралельно землі. Якщо у вас штора десь видає зайві звуки, коли ви відкриваєте, закриваєте, чи вона взагалі може не відкриватись, не закриватись, значить ви неправильно вставили цей механізм. Ви повинні застібнути ось в такому положенні, паралельно землі. І тоді штора правильно працює. Зверніть увагу, для того, щоб вам було зручно це все влаштовувати, ланцюжок можна повісити на ручку. Ось таким способом. Далі встановлюємо ліску або українською волосінь. Вставляємо її ось ці петлі, натягуємо, дивимося, щоб нічого їй не заважало. І десь у такому середньому положенні, бачите, тобто обираємо, малюємо тут полосочку. З однієї сторони і з іншої. Беремо нижню фіксацію. Якщо у вас відкривне вікно, то ми її не відламуємо. Якщо у вас глухе, то відламуємо цей кутик. Приставляємо по полосці і малюємо два отвори. Беремо дриль.
Прикручуємо нижній шуруп. Далі вставляємо ліску, дивимося, що вона була продіта. Беремо ковпачок, вставляємо ліску в ковпачок, потім вставляємо в бік, ось так і просуваємо. Так буде вам зручніше, ніж ви одразу прикрутите другий шуруп. Просуваємо, а потім уже починаємо прикручувати другий шуруп. Так вам буде в рази зручніше, повірте мені. Зафіксували. Тепер натягуємо цю струнку обережненько. Так, ну трішки, щоб вона була в натяг. Беремо викрутку. Ось, до речі, можна ще отак зробити, щоб воно вам не заважало. І закручуємо. Тільки дуже, будь ласка, обережно, щоб ви не перервали струнку. Ви одразу відчуєте, що вона така уперлась. Оп. Краще не перетягуйте, лучше дотягнемо потім. Пробуємо. Не витягується? Ні, не витягується. Все. Одягаємо ковпачок і відрізаємо ліску. Все готово. Ось в такому приблизно положенні повинна бути ніжна фіксація. Бачите, щоб оцей вал не наїжджав на неї і не був дуже в бік здвинутий, тому що воно буде дуже натягувати і штора не буде спускатись. Тобто, грубо кажучи, у вас тут два, три, чотири міліметри повинно бути. Зверніть увагу, що інколи бочонок може не дуже фіксуватись у нижній фіксації. Тоді це кріплення залиште для відкривних вікон. Вам тут буде легко його прикрутити. На правому вікні теж продіваємо ліску волосінцю. Обираємо десь посередині і малюємо. Беремо фіксатор, можна одразу і просверлити. Тут, тут другий отвір можна не робити, тому що воно буде хвостиком цим зафіксовано. Беремо ковпачок, не забуваємо, перевіряємо, чи продіта тут, тут. І тоді вже йдемо через бочонок. Натягуємо трішки, можна зафіксувати і закручуємо. Але обережно, не перекрутіть. Бачите, зафіксували все, супер. А далі давайте відріжемо зайві частини. Це ліски, струнки. Залиште там по одному-два сантиметри, хай вони будуть з запасом. І головне, дуже уважно підрізайте ланцюжок, тому що, бачите, у вас, скоріш за все, буде він лежати на підвіконні. Ми спеціально його робимо довгим, щоб ви могли зробити вам довжину, яка вам буде зручна. Зверніть увагу, що у вас на ланцюжку є отакі запобіжники. Якщо вони чітко у вас не виставлені, а чітко це що означає? Коли ви опустите штору, і вона рівно повинна перекривати штору, то він повинен зупинятись в тому місці, де потрібно. Якщо він не співпадає, як, наприклад, у мене ось цей При відкриванні, бачите? Він повинен бути вище. Я його знімаю і виставляю там, де мені потрібно. Знімається він легко. Ось з цієї сторони ми ногтиком можемо просто на нього надавити. Оп, і він бах, знявся. Бачите, такий полумісяць. Я відкриваю штору, знаходжу приблизно місце зупинки, беру рукою, вставляю його в це місце і чик застібаю. І перевіряю тепер. Підняв. Ось воно його стопорить. Все, в мене все правильно виставлено. І коли ви виставите верхню точку, а потім нижню, у вас з'явиться ось такий проміжок. Дивіться, зверніть увагу, посередині у вас буде муфта. З одної сторони запобіжник і з другої сторони запобіжник. І цю частину ви можете відрізати. Що б найголовніше я зробив, я точно би відрізав спочатку менше. Наприклад, ось тут ця муфта якраз і з'єднує цей розріз. Ми можемо, наприклад, вище муфти, бачите, підрізати десь ось так. З цієї муфти дістати оцей ланцюжок і знову її поєднати. Поєднали, дивимось. Ага, ще потрібно підрізати. Тоді ми пробуємо і ще підрізаємо трішки. Беремо ще сантиметра три. Тільки не відріжте забагато, тому що штора не буде повністю або відкриватись, або закриватись. Головне, якщо ви все налаштували, щоб цей розріз був між цими запобіжниками. Все, вішаємо, все чітко. Відкриваємо цю штору повністю і дивимось, де нам зручно буде зробити його фіксацію. Ми беремо одною рукою і десь намічаємо ось в цьому місці. Беремо шуруповерт. У вас могли залишитись зайві шурупи, не звертайте увагу, просто ми зверху використовуємо менше отворів, щоб не робити їх зайвими. І фіксація нижня. Що ми з нею робимо? Дивіться. Ми беремо, відламуємо від однієї сторони, від другої. І прикручуємо її, дивіться, шуруп з якої сторони. З ширшої сторони ми вставляємо, не навпаки, щоб зверху потім ми могли цей ковпачок застібнути. І прикручуємо фіксатор. Знову зверніть увагу, щоб ширша частина дивилась на вас. Прикручуємо цей фіксатор. І потім застібаємо. Інколи дівчата казали, що важкувато застібати. Ви можете його застібнути за допомогою викрутки. Наприклад, зафіксувати знизу, а зверху викруткою його надавити. Ось так. Або рукою просто сильно надавіть. Ви з однієї сторони його зачіпляєте, а зверху давите. З іншої сторони потрібно зробити те ж саме. Ось і все. Ми з вами встановили фірмову штору в один рівень. А якщо у вас виникнуть питання під час установки, то ви знаєте, куди звертатись. У вас є номер нашої техпідтримки, який з задоволенням вам допоможе.